Перший епізод взагалі кенселінгу як в форматі canceling culture у світі.
Ну, напевно, в школі ще. Мені не подобається кенселінг шкільний, коли то, наприклад, на малювання. Не, булінг, це булінг, так.
Це булінг.
Це булінг.
Ні, це і кенселінг, в тому числі і кенселінг, будь ласка, бо знаєш чого?
Це булінг.
Бо ти намалював на малюванні малюнок, ну не вмієш ти малювати. І, ну що це ж не всі вміють. І всі діти, їм вийшло намалювати мостик з рибкою і з дідом, да, наприклад, а у тебе щось криво вийшло. І всі сміються, і ти в голові думаєш: боже, так я худоба, я не вмію малювати. Типу, тобі здається, що ти не, що ти скотина, розумієш? А комусь виходить. Цей кенселінг, його треба заборонити між дітьми. Пояснюю, це булінг,
Це булінг.
Це булінг.
це булінг, але цей кенселінг, бо тебе з класу виганяють.
Бляха, коротше, от, ну, оце вже, от
От коли тебе виганяють з класу, оце кенселінг.
Так, не раз.
так. Якщо тебе з класу виганяють, так. Не раз тебе виганяли?
Казали, йди по крейду.
Ха-ха.
Ну, мені здається, ти казав, що перший, кого закенселили в історію, це був Гітлер.
Гітлера?
Ну, Гітлера не то, щоб закенселили, його прям вже заделейзили.
Ну, це canceling, все. <laughs> Вигнали з класу, виходить.
Ні, от,